Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Одразу хочу почати цей випуск з питання. Кому вигідна ця війна? Це питання, мабуть, задає собі кожен українець, і, мабуть, не тільки українець. Я хочу, щоб ви послухали, що про це думають військові. Давайте послухайте, і ми з вами продовжимо далі.
Давайте розберемо ситуацію з нашими офіцерами. Багато з них теж, ну, так само, ну, більшість з них, тобто, теж не сильно заробляло до того, як почалася війна. Ну, і вони стали офіцерами. Один офіцер в нас був, в нього було 5 років з конфіскацією. Ну, образно кажучи, він з п'ятою точкою голий прийшов до нас в роту. Доволі скромно себе вів, а потім волонтери почали підтягуватись, виходити на нього. Одна, друга, третя машина, і доволі скоро людина зрозуміла, що на цьому можна непогано заробляти. Інші так само, коли генератори приїхали, з трьох генераторів він два додому відправив. З формулюровкою, що мої діти мають без світла сидіти. Ну, то, що пацани там напередку без підтримки, і вони гинуть через це, ну, то нікого не колихало. Третій просто-напросто внаглу наживався на смертях пацанів там. Ротні каси, так само волонтерка, так само пацани там якісь машини переганяли, да, якщо доволі непогана машина, вона десь зникала з деяким часом. Ну, коротше, до чого це я веду? Що ніхто не відміняв прислів'я, кому війна, кому мати рідна. Получається, що коли ми реально гинули, коли ми реально калічилися, наші офіцери всього-навсього дивилися як на нас, як на тушки. На тушки або як на гаманці, з яких сипеться кеш для них. От і все. І повірте мені, коли їм реально почне перекривати оце джерело доходів, і вони перші тоді заспівають, що треба закінчувати війну.
Отож, я думаю, що це тільки вершинка айсбергу того, взагалі, кому вигідна ця війна. А якщо зовсім просто і коротко, то вона вигідна всім, хто на ній заробляє. І що саме головне, ті, хто так жорстко заробляє на війні, вони не несуть ніякого покарання. Просто повна безкарність, розумієте, повна. Я хочу вам розказати, ну, для тих, хто ще не чув цю історію, про мого брата, як його мобілізували, як його без підготовки, без нічого. Ну, я не рахую, що оті 2 місяці, які в 22-му році там навчали, і нічому не навчили, і одразу кинули на нуль, хоча обіцяли, що все буде зовсім по-іншому. Розумієте, взагалі віри немає, просто віри немає. Спочатку казали, що будеш водієм, потім казали, там будеш щось ремонтувати, але ні, ні, ти ж не підеш там, не підеш штурмувати.
Бо ти ж ніколи не тримав зброї в руках. Але все вийшло зовсім по-іншому. А як все вийшло? Тому що командир, не розбираючись взагалі нічого, як, що, просто відправив хлопців, вибачте, просто на смерть. Просто на смерть відправив хлопців. От і все. Причому хлопці йшли просто з автоматами. Розумієте, не було нічого, ну, взагалі. Був гранатометник, якого зразу вбили. Зразу його вбили першим. Прикривати хлопців було нікому. Яка там артилерія? Взагалі не було такого. Тобто хлопці просто пішли з голими руками, а по ним летіло все, все, що тільки можна. І артилерія по ним, і потім бомби летіли, і фосфорні летіли, що там тільки по ним не летіло. А вони були лише з одними автоматами. Питання, де забезпечення? Хто винен? Той командир, до речі, якого він вгробив дуже багато хлопців. І що? Чим все закінчилось? Його просто перевели на інше місце. І все, де покарання? Де покарання? І таких командирів, вибачте, їх дуже багато. Їх просто дуже багато таких командирів. Залишається питання. Ще одне. Сьогодні випуск питань. А чому не воюють ті, хто підготовлений? Чому не воює поліція? Чому не воюють інші силові органи? Це ще одне питання, яким задається кожен українець. І тут я вам скажу так, дуже грубе порушення Конституції. А якщо додати ще те, про що я нещодавно дізналась, ну це взагалі треш. Нам багато чого не розповідають. І багато про що ми просто дізнаємось випадково. Але ось таке, ну, про це має знати просто кожен українець. Послухайте, будь ласка. Всі знають, що є закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. І що там написано. Я не розумію, чому про це мовчать. Слухайте, будь ласка, всі уважно. Читаємо четверту статтю цього закону. Другий пункт. Загальна мобілізація проводиться одночасно на всій території України і стосується національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Ви почули щось про простих людей, про громадян, про простих громадян України, про простих людей. Нічого там не написано про простих людей, про громадян України. Нічого. Тобто мають воювати військові. Все те, що відбувається, це грубе порушення Конституції.
Я не знаю, чому ось саме цей пункт ніхто не коментує. В законі напряму це написано, що прості люди не мають воювати, мають воювати військові. Де військові? Військові ловлять простих людей, щоб вони йшли воювати. Ось така реальність сьогодення. Я вам хочу сказати, що ось ця четверта стаття – це дуже потужний момент для захисту в суді, якщо знадобиться. Пам'ятайте, будь ласка, про це, зберігайте собі. До речі, щодо силових органів. Ви бачите зараз цей лист. Тож, Служба безпеки в нас України не боїться ворога, вона активно б'є рашистів, ловить руських шпигунів, але є ті, кого Служба безпеки дуже боїться. Це в нас 95-й квартал. Коли йдеться про них, раптом з'являється «я не бачив, я не чув, я мовчу, нічого не говорю». Президентський бізнес – це вам не аби що. Ну, не побачила СБУ образу честі і гідності військовослужбовця в ганебному квартальному номері, де посилювалася ІПСО російського агента Шарія про рівненського воєнкова. Ну, не змогла побачити нічого. Ну, що ти зробиш? Наостанок хочу сказати от що. Ми з вами не помітили, як виростили дракона у власній країні. І тепер цей дракон, що хоче, те й робить. Ми мовчали, бо в нас було не на часі. Ні про що не можна було говорити, бо це нашкодить. Війна ж в країні. Ми дуже довго боялися розхитувати човен. І зрештою виявили, що опинились просто в заручниках, в заручниках у власної держави. І її 5-6 ефективних менеджерів. Ви спитаєте, це все добре, але що робити? Хороше питання. Нехай кожен сам відповість собі на це питання. Що робити? Взагалі, я думаю, настав час вже ставити собі ці питання. Дорогі українці, в мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.